Кількість поранених у Краматорську зросла до шістдесяти. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Так, внаслідок вчорашнього обстрілу станом на десяту ранку є дев'ять загиблих та шістдесят поранених. Серед загиблих троє неповнолітніх дівчат сімнадцяти років і дві сестри чотирнадцяти років. Рятувальні роботи тривають. Працівники Де Ес Ен Ес наголошують, що не виключено, що під уламками ще є люди. Цієї ночі силами П П О було знищено шість Б П Л А «Шахед». За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку. Збито дрони над Черкаською та Дніпропетровською областями. Атакували також Харківську, Запорізьку та Херсонську області. Є поранені та пошкодження. Литва придбала дві системи NASAMS, які будуть передані Україні. Про це повідомив президент Литви Гітанас Науседа у своєму твіттері. Також очільник країни-партнера прибув до Києва для участі у заходах з нагоди Дня Конституції України та для зустрічі з Володимиром Зеленським. першого липня в Україні скасовують карантин через коронавірус. Відповідне рішення ухвалено на засіданні Кабміну. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль подякував медикам, які всі ці роки самовіддано боролися з пандемією та зробили все, аби мінімізувати її наслідки.